Вітаю вас, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. У нас зараз е, сезон консервації в самому розпалі. І е, кілька глядачів запитувало в мене, яким закаточним ключем я користуюся. Хочу вам сьогодні показати, е, яким ключем я закатую банки з консервацією. Кришки я використовую різні. Я використовую і ось такі гвинтові кришки. Дуже зручно, дуже легко, просто гарно затиснули і все. Ну і, звичайно, що використовую звичайні кришки під ключ. Ось такі. Відповідно, до них вже треба мати закаточного ключа. У мене два ключі, обидва вони робочі, працюють справно, все як має бути. Кілька років тому купила собі ось такий ключ, вінницький, от, напівавтомат. Все добре, працює, закатує кришки гарно. От. І кілька е, місяців тому, місяців півтора, напевно, е, так, приблизно, я купила оцей ключ, ключ-автомат. Шановні мої глядачі, дехто з вас знає, що я щодня готую дуже багато консервації. Це і зараз звичайна овочева консервація, тому що у нас сезон заготівлі. От, на зиму консервації овочевої, фруктова, солодка консервація. От, а ще, окрім того, я готую щодня кашу з м'ясом. От, і готую дуже багато. Відповідно, я купляю щоразу багато кришок. От, і кришки, і кришками, і ключами торгує мій добрий колега, мій знайомий. І я йому казала, що мені не кожна кришка підходить, тому що не кожна кришка йде в автоклав. От, і так само є такі кришки, особливо зараз з'явилися якісь нові виробники або імпортні кришки, з яких ключі злітають. Тобто ключ добре не тримається на, на кришці, він сковзає з неї. От, і мені мій знайомий каже, просто поміняй ключа, стара, візьми інший ключ. Запропонував мені ось цей ключ-автомат. От, бачите, це вже є місто Черкаси, наш український виробник, місто Черкаси, ключ-автомат. До речі, продав мені знайомий його за досить таки гарною ціною. За оцей ключ я заплатила триста гривень. А ще він мені сказав, якщо тобі не сподобається, не підійде, принесеш назад і все, не переживай. От, ну ви знаєте, я вже ним користуюся півтори місяця, користуюся щодня цим ключем, і я ним задоволена. Ну і тепер порівняємо, як працюють оці два ключі.
Ключ ставимо на кришку, на банці. От. Рукою впираємося зверху, щоб добре притиснути, ось тут. І другою, іншою рукою ми ручку повертаємо за годинниковою стрілкою. Повертаємо кілька разів до упору. А щоб нам зняти ключ з кришки, робимо всі ті самі оберти, тільки назад. Нам потрібно звільнити ключ з кришки, тому що інакше він просто не зніметься. От, з цим ключем ми робимо наполовину менше роботи. Ключ ставимо на банку з кришкою і закатуємо. І тут нам стрілка допомагає. Бачите, вона показує, що нам потрібно закручувати проти годинникової стрілки. І все. Закрутили, спрацювала пружина, клацнула, і ми можемо закатувати другу банку. Ключ клацнув і все. І провертати назад його вже не потрібно. Тепер я закатую кришки на банках у два рази швидше. Бачите, як це зручно, швидко і якісно. Кришки добре тримаються, ніде нічого не підтікає. От, було чути, як клацнув ключ, спрацювала пружина, все, баночка закрита.
Шановні мої глядачі, повторююся, але я таки хочу уточнити. Ключ пройшов вже досить гарний випробувальний термін. Я ним користуюся вже півтора місяця. От щодня, щоденно ключ у мене в роботі. Ви знаєте, що я готую щодня дуже багато солдатської каші. От оці баночки закатані щойно, вже приготовані, щойно забрала з автоклаву. От, оці баночки зараз закладатиму в автоклав. Ну і оцю крупу з м'ясом заливаю водою, закатую і ставлю наразі у холодильник. Банки з кришками закатала, ключ витерла паперовим рушничком на сухо, поставила назад в оцю коробочку, от, підвісила на гачечок і все, і ключ відпочиває до завтрашнього дня. Шановні мої глядачі, ви знаєте, я оцим ключем таки задоволена. Набагато швидше виконую одну і ту саму роботу. От, ключ працює дуже добре. Перевірила вже впродовж кількох тижнів. Ключ працює дуже-дуже добре. Тому, якщо у вас зараз постало питання, який ключ купити, я вам раджу, купляйте ключ-автомат. Так, добре, на сьогодні у нас все. Я щиро вам бажаю, хай кожна ваша покупка буде якісною і кожна ваша праця буде легкою.